Бійці, де вони би могли отримати консультацію стосовно своїх пільг, стосовно того, як можна подати заяву, де можна отримати усі необхідні для цього документи. І фактично в той час, коли Хмельницька міська рада пише щодня цинічні відповіді пораненим, важко пораненим, тим, які перебували в полоні, в яких є на утриманні діти-інваліди, вона їм пише фактично такого роду відписки про те, що поставлений в чергу і в пільгову чергу в тому числі, в той самий час Хмельницька міська рада виносить на розгляд рішення для дев'яти іменесників, де у графі у відповіді міської ради пільга взагалі є прочерк. Тобто, крім тієї однієї особи, ці зазначені особи, очолює яких в списку Боліврух, вони взагалі не перебувають в пільговій черзі на сьогоднішній день. І ситуація вкрай неприємна, тому що от вчора навіть вихідний день зателефонували бійці Національної гвардії. І щодня вони телефонують і вони приходять, вони задають постійно це питання, що з земельною ділянкою, чи вартує подавати, чи не вартує подавати. І, на жаль, відповідь неоднозначна. Закон їм дає це право, передбачає для них цю преференцію, але вона фактично не діє в місті Хмельницькому взагалі і діє десь на десять відсотків у Хмельницькій області. По області ситуація не набагато краща, фактично відсутній порядок. Тобто, хто, знаєте, це десь хто десь впіймав, тобто десь в селищній раді, де хлопці там, можливо, добилися, або де селищний голова має якийсь вищий рівень свідомості, там відбувається якийсь один відсоток надання цих земельних ділянок. Загалом на сьогоднішній день у нашій області і у місті фактично із наданням земельних ділянок учасникам бойових дій ситуація виглядає катастрофічно. І з цього приводу є що сказати, я думаю, що бойовому командиру.